У цьому відео ми з вами розберемо таку важливу тему, як навчання підприємця, в якому форматі його краще проводити, як краще його проходити і взагалі, що у форматі навчання підприємця є найбільш ефективним. Відео буде актуальне абсолютно для кожного підприємця, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом, який досвід роботи у вас в бізнесі, і неважливо абсолютно, у якій локації ви працюєте. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І зараз я особливо часто, думаю, як і ви, помічаю такий тренд, що дуже багато підприємців, вони йдуть в навчання, вони дійсності навчаються, вони розвиваються, вони зрозуміли те, що не зрозуміли підприємці, які починали десь бізнес у вісімдесятих, дев'яностих, я не кажу про всіх, але про такий значний пласт підприємців, які трималися саме за ті знання, яких вони здобули от в цей процес. В цей процес дев'яностих, коли вони починали, от вони були такі доволі консервативні, коли вони освоїли, наприклад, один інструмент продаж, і вони так і працювали. Чи коли вони зрозуміли, що бізнес – це є просто купи, продай, купи, продай, і ось так повторюй безконечну кількість разів, і ти будеш заробляти. Але вони тоді зовсім не аналізували змін, тенденцій, не враховували економічних, абсолютно нічого не враховували. Склалась така ситуація, вони під неї підлаштувались і вже згідно цієї ситуації працювали. А зараз підприємці починають змінюватися, особливо молодші підприємці. Особливо ті, які починали бізнес вже не в дев'яностих, а в двохтисячних роках, дві тисячі десятий і так далі, наступні усі ці роки. І вони зараз зробили великий акцент на тому, щоб навчатися. І насправді цей факт зараз підтверджує просто величезна кількість реклами, яка з'являється у інтернеті, де підприємців запрошують то на один семінар, то такий курс пройти, то такий тренінг пройти, то цей бізнес освоїти, то бізнес в такому форматі освоїти. Так би мовити, усе робиться для того, щоб малий бізнес розвивався. І тим не менше, наскільки би це добре, правильно не було, наскільки би я позитивно до цього не відносився, але я не можу мовчати про зворотню сторону, про іншу сторону цієї медалі. І в чому полягає ця інша сторона медалі? А ця сторона якраз полягає в тому, наскільки ефективним є таке навчання, наскільки результати ростуть у підприємців, які проходять такі курси. Так, справді, реклами дуже багато з'явилося, і кількість реклами, яка з'являється у інтернеті, однозначно підтверджує той факт, що попит на таке навчання є. Тобто є попит на розвиток підприємців, тобто в підприємців є бажання розвиватися. І це найголовніше, бо будь-яка дія починається саме з бажання, і всі ми про це чудово знаємо, і ми усі це чудово розуміємо. Але тим не менше, наскільки це ефективно, наскільки це дає результат.
І тут, на жаль, статистика говорить не зовсім хороші речі. Вона говорить про те, що лише від одного до чотирьох відсотків підприємців, які проходять такі навчальні курси, такі навчальні програми чи це тренінги, вони досягають успіху, вони досягають результатів, вони досягають того, про що каже автор цього тренінгу чи автор цього курсу. І навпаки, більша частина, дев'яносто дев'ять — дев'яносто шість відсотків підприємців, вони або залишаються на тому ж рівні, як були в більшості своїй, а менша частина, вона отримує ще гірші результати, ніж були до цього. Так, справді, навіть такі ситуації бувають, навіть не дивлячись на те, що інформація, вона по суті мала би призводити хоча б до мінімального покращення, але вона може й нашкодити. Чому інформація може нашкодити? Факторів, причин насправді цьому є дуже багато. Одна із них те, що підприємці могли неправильно зрозуміти ту інформацію, той інструмент, який їм, наприклад, на тренінгу подали, а потім неправильно зрозумівши, неправильно вони його застосували. І ось, будь ласка, наслідок того, що не спрацювала рекомендація і дала ще гірший результат, який був до цього. Потім це запускає абсолютно інший протилежний цикл, абсолютно протилежну спіраль розвитку подій. Вона полягає в тому, що тоді підприємці, частина із них, які отримали негативні або взагалі не отримали результату, вони починають оцінювати те, ті тренінги, які вони проходять, як негативні, ті інфопродукти вони оцінюють як неефективні, тренерів, які їх цьому навчають, вони оцінюють як неефективних, а інші, особливо радикальні підприємці, і не обов'язково підприємці, а просто бажаючі розвиватися у сфері підприємництва. Тому що ті, хто відвідують такі тренінги, такі навчальні програми, це не обов'язково підприємці. Це можуть бути люди, які хочуть перейти в розряд підприємців, тобто планують почати свій бізнес і хочуть, так би мовити, більше дізнатися про бізнес, хочуть більше освоїтись. От вони не готові одразу брати, ризикувати і відкривати свою справу. Ні, вони хочуть спочатку освоїти підґрунтя, зрозуміти, що це за площина, як правильно тут балансувати, як правильно готувати ресурси, який план дій вистроювати. І це є нормальний, адекватний підхід. І тим не менше, у частини підприємців, які застосовують такі рекомендації, бувають негативні результати, і частина із цих підприємців починає створювати негативний потік відгуків про такі продукти, які вони пройшли і не дали їм результату або погіршили їм результат. А далі люди, які ще не ознайомилися із цією сферою, які ще не розуміють, як працює цей ринок інфопродуктів, Вони що починають робити? Вони починають в першу чергу орієнтуватися на ті відгуки, які з'являються. Вони починають опиратися саме на ту інформацію, яку кажуть люди. І ми всі так звикли оцінювати будь-який продукт, чи це фізичний товар, чи це послуга. Ми дуже часто опираємося саме на те, що нам кажуть інші люди, які скористалися вже цією послугою. Але ми дуже рідко враховуємо ті обставини, в яких людина отримала цей негативний досвід. Ми не куперсаємося глибше, та й відверто кажучи, якщо би ми з вами намагалися глибше закопатися у ситуацію, почали би викопувати усі ці деталі, розпитувати в такої людини, а чому в тебе так сталося, то з високою ймовірністю така людина просто би вигороджувала себе і звинувачувала би того тренера, який їй давав таку інформацію. І деякі з глядачів можуть зараз сказати, ну але ж все рівно є на ринку ті люди, які обманюють своїх клієнтів, які обманюють своїх учнів. Абсолютно правильно, я не виключаю ні в якому разі цей факт, тому що це є факт. Є завжди частина тих людей, які просто займаються цією справою заради збагачення, заради того, щоб швиденько от зібрати людей, зібрати оплати, дати їм якусь інформацію або й взагалі нічого не дати, і таке доволі часто буває. І потім просто собі тихенько втікти і забрати ті гроші, які оплатили клієнти. І тоді такі довірливі покупці таких інфопродуктів просто розводять руками, потискають плечима і не знають, що робити. А частина все ж таки потім починає роздувати із цього конфлікт, скандали. І ось такі конфлікти, скандали, які стосуються лише декількох представників, вони починають поширюватися на усю сферу тих, хто продає свої інфопродукти. І тим не менш, як би я позитивно не відносився до того, що підприємці прагнуть розвиватися, що вони прагнуть освоювати нові навчальні програми, освоювати нові бізнес-технології, управління, продаж і усіх інших додаткових сфер бізнесу, які є також дуже важливими, я не можу сказати, що ось таке масове навчання, а тренінги, курси, семінари – це є, по суті, масове навчання, я не можу сказати, що це є ефективним, тому що, як я сказав вам ще на початку відео, статистика нам каже про зворотнє, про те, що від одного до чотирьох відсотків людей дійсності досягає успіху, пройшовши такі навчальні програми. І тут важливо зрозуміти причину цієї статистики, чому саме так відбувається. А так відбувається дуже часто і через те, що викладач, вчитель, той, хто веде цей тренінг, він не може на сто відсотків присвятити свою увагу кожному із цих учнів. Він не може сто відсотків своїх зусиль приділяти на навчання того чи іншого його студента. І відповідно, якщо ми з вами візьмемо за сто відсотків фокус уваги кожного конкретного тренера і будемо відштовхуватись від того факту, що кожному із учнів тренер повинен присвячувати однакову кількість часу, оскільки вони однакову суму грошей заплатили, Так, я знаю, що є формати, коли ви можете заплатити більше і тим самим отримати більше послуг від тренера. Але давайте для легшого рахунку і для більшої наглядності прикладу, який я хочу вам привести, давайте будемо відштовхуватися саме від того, що кожен оплатив однакову суму і, відповідно, кожен повинен отримати рівну кількість уваги. Уявіть собі, що тренінг проходить сто людей. Виходить, що цьому тренеру потрібно по одному відсотку присвятити кожному учневі. Ви уявляєте, наскільки низькою є концентрація уваги і концентрація на роботі із конкретним учнем. Вона є мінімальною, вона є неефективною. А ви уявіть, що сто учнів, ну це є такий мінімальний поріг для тренінгу. Уявіть собі, що учнів є тисяча, десять тисяч. І тепер, знаючи ось ці цифри, ви уявіть, наскільки мало уваги кожному учневі буде приділяти такий тренер. Так, ви можете сказати, що є тренінги, на яких не один тренер, а декілька, відповідно, концентрація уваги і концентрація на роботі з конкретним учнем буде збільшуватись. Але ви повинні враховувати і той факт, що у кожного тренера є свій підхід до навчання. І все рівно, як би ми тут не крутили, як би ми не комбінували тренерів, як би ми їх правильно не організовували в роботу, все рівно кожен працює так, як йому вигідніше. Кожен працює по своїх моделях навчання, в кожного свій підхід до навчання. І тому виходить, що при кожному контакті із кожним новим тренером учневі потрібно постійно перебудовувати своє мислення для того, щоб сприймати саме його конкретну модель навчання, щоб навчатися саме його інструментам. І дуже часто, коли тренери, ті, хто заснували цей тренінг, долучають до своєї команди інших тренерів, то вони беруть спеціалістів з інших галузей. Якщо, наприклад, є тренінг по продажам, і цей тренер, який заснував цей тренінг, він сам є фахівцем саме в продажах, от, наприклад, в холодних продажах, він не буде долучати до себе ще одного тренера по холодних продажах. Для чого йому це потрібно? Для чого йому тим самим знижувати свій прибуток? Він буде долучати, наприклад, тренера по теплих продажах, чи він буде долучати, наприклад, тренера по трейд-маркетингу, чи він, наприклад, буде долучати тренера по налаштуванню реклами, наприклад, в Ютубі, там, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці. Абсолютно неважливо, про що ми зараз з вами кажемо. Тому, як би ми тут не комбінували, все рівно ми приходимо до того, що кожному учневі виділяється мінімальна кількість уваги. І виникає цілком закономірне питання, то як же збільшити ефективність від такого навчання? Одразу скажу, що навчання безумовно потрібно продовжувати, і єдиним правильним рішенням у цій ситуації, якщо підприємець справді хоче досягнути результатів у своєму бізнесі, якщо він справді, наприклад, хоче збільшити продажі, то йому потрібно зосередитися саме на персональній роботі. Йому потрібно зосередитися на роботі з тренером один на один.
І тільки в такому випадку ви зможете як підприємець пропрацювати свою конкретну ситуацію, опираючись саме на свої нюанси своєї сфери і коригуючи роботу саме у своїй наявній ситуації, а не слухаючи тисячі питань від тисяч учнів, які задають ці питання, і чекаючи своєї черги, щоб задати на пару секунд, швидко вкластися, задати, сформулювати питання, швидко його передати, отримати якусь швидку і не завжди чітку відповідь, в залежності від тренера, тому що за короткий проміжок часу дати розгорнуту відповідь, ну це ніяк неможливо. Тому тут єдиний варіант для тих підприємців, які хочуть отримати результат, тільки працювати персонально, тільки працювати саме зі своїм бізнесом. І насправді, якщо ви подивитеся на успішних людей, на успішних бізнесменів, саме таку модель роботи вони й використовують. Вони наймають персональних тренерів. Чи це стосується спорту, чи це стосується роботи, наприклад, над якимось проектом, чи це стосується, наприклад, роботи над бізнесом, чи це стосується, наприклад, ораторського мистецтва, і таке буває. Тобто тут фокус іде саме на персональну роботу. І коли в успішних людей, успішних бізнесменів, підприємців запитують, а чому ти саме працюєш з тренером, а не проходиш тренінг, вони дуже часто кажуть, мені не цікаво слухати відповідь на чужі питання, мені цікаво слухати відповідь на свої питання. І саме так, здається, це дорожче, це потрібно більше платити, але ж вони фокус уваги зосереджують тільки на собі. Вони цю годину часу, яка була би, наприклад, на тренінгу розділена між всіма, вони концентрують виключно на собі і задають абсолютно усі питання, які стосуються їх по своїй ситуації. І в результаті, в перспективі, вони ще краще пропрацьовують свою ситуацію і отримують набагато кращі результати. І, що найцікавіше, вони взагалі ці результати отримують. І насправді я особисто мав можливість переконатися у ефективності саме цього підходу, саме персональної роботи, адже я працюю вже більше восьми років із підприємцями, і з малим, і з великим бізнесом, і я бачу, які результати отримують підприємці від персональної роботи. Наскільки ефективно можна пропрацювати саме конкретну ситуацію, адже ти, по суті, вибудовуєш план роботи саме під цей конкретний бізнес, саме під його конкретну ситуацію. І потім коригуєш цю роботу саме під цю конкретну ситуацію. От, наприклад, виникають у підприємця труднощі по застосуванню тієї чи іншої рекомендації. Ви зідзвонилися, домовилися про зустріч, обговорили всі питання, з'ясували всі можливі проблеми, з'ясували, як правильніше діяти, зробили певний прогноз на дію, спрогнозували певні результати і як їх досягнути, чи як їх уникнути, якщо ці результати не відповідають нашим очікуванням. І ось так крок за кроком робота коригується, виправляється, дошліфовується, вдосконалюється, і результати потроху починають рости. І тут насправді я маю уточнити ще один дуже важливий момент. Цей момент полягає в тому, що ви не повинні очікувати прямо так стрімких результатів.
Немає в бізнесі чарівної таблетки, яку ви просто ковтнули, і у вас все пішло, у вас все виходить, у вас все получається. Цього немає. Бізнес працює методом підбору інструментів, їх тестуванню, роботою над вдосконаленням, над адаптацією цих інструментів. І тільки тоді при постійній регулярній роботі досягається результат. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти у вашій конкретній ситуації, у вас є бажання попрацювати саме над вашою ситуацією, і ви розумієте, що у бізнесі немає чарівної таблетки, і ви готові працювати на результат, тоді записуйтесь на консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.